Привіт, друзі! Зараз перша ночі. Мене пробило готувати. А готувати ми будемо сьогодні котлетку по-київськи. Але рецепт, який ви ніколи в житті не бачили і не їли. Отже, починаємо приготування. Що нам потрібно? Курячий фарш, сіль, перець, масло, кріп. Все. Що ми робимо? Фарш у нас вже перемелений. Додаємо трошки перцю. Трошки солі. Перемішуємо. Ви думаєте, котлетка по-київськи це дуже складно готувати. Треба взяти куряче філе, розбити його, розімнути, потім завернути. А в мене простий рецепт і супер лайфхак. Замість філе берете фарш, всередину загортаєте заморожене масло, це ще один лайфхак. І маєте вуаля смачну котлетку по-київськи. Але з найпростішим рецептом. А ще саме цікаве, ви будете мати найдобріший в світі соус. Бо котлетка буде по-грузинськи.